Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Леонід, і я зачитаю вам погоду на завтра. На 16 серпня хмарна погода протримається у Тернополі весь день. Вдень розпочнеться дощ з грозою, він триматиме до самого вечора. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, а вдень буде від 21 до 24 градусів вище нуля. На рахунок 16 серпня для Тернопільщини буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території дощі та грози. Температура вночі від 13 до 18 градусів тепла, вдень від 22 до 27 градусів тепла. Хочу всім побажати гарного дня, незалежно, що буде дощ, і всім мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.